Президент Володимир Зеленський не виключає можливості проведення референдуму щодо статусу Донбасу. Про це він заявив напередодні в інтерв'ю телеканалу 1+1. За словами глави держави, поки питання так не стоїть, але якщо виникне потреба, то порадиться з українцями щодо подальшої долі окупованих територій.
Я не виключаю референдуму щодо Донбасу в цілому. І тут питання не в статусі. У нас може бути таке в житті. Це може бути щодо Донбасу, це може бути щодо Криму, це може бути в цілому щодо припинення війни. Так може бути, що хтось, якась країна буде нам пропонувати ті чи інші умови. Так може бути. На сьогодні цього немає точно, але якщо буде якийсь такий складний виклик, а точно буду радитись з нашим суспільством.
Ситуація на українсько-російському кордоні, коронавірус і проблеми клімату. Усе це президент США Джо Байден обговорив із новим канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Спілкувалися телефоном, обидва підтвердили плідні зв'язки Сполучених Штатів і Німеччини та прагнення зміцнювати відносини держав і надалі. Про це йдеться в офіційній заяві Білого дому. Байден також привітав Шольца зі вступом на пост канцлера. Нагадаю, Олаф Шольц замінив Ангелу Меркель, яка обіймала цю посаду впродовж 16 років. Україна посилить захист державної межі з повітря. Держприкордонслужба придбала 60 безпілотників. Вони можуть передавати сигнал на відстань до 15 кілометрів, розпізнавати та долати перешкоди, а ще працювати навіть в умовах аномальної спеки чи 20-градусного морозу. Україна вже отримала 24 таких дрони, ще 36 надійдуть до кінця року. Усі апарати оснащені оптичними та тепловізійними камерами, тож зможуть фіксувати будь-які зміни обстановки і вдень, і вночі, навіть на віддалених та важкодоступних ділянках кордону. Загальна вартість таких систем близько 50 мільйонів гривень. Із лобового зіткнення розпочався суботній ранок в індустріальному районі Дніпра. На вулиці Байкальській не розминулися два легковики. У дівчини, яка їхала однією з цих автівок, черепно-мозкова травма і перелом ноги.
Еще раз всем добрый день.
Першу медичну допомогу травмованій надали на місці.
Мы находимся в Днепре на улице Байкальской.
Відтак карета швидкої доправила її до лікарні. Обидві автівки в цій аварії зазнали серйозної шкоди. Передні частини буквально зім'яті. За яких обставин сталося зіткнення, з'ясовують правоохоронці.
Пострадавшие.
На Одещині правоохоронці викрили два шахрайських кол-центри. Аферисти викрадали гроші клієнтів банків, телефонували клієнтам від імені закордонних фінустанов і повідомляли, що з платіжних карток нібито хтось знімає гроші. Тому, аби припинити несанкціоноване втручання, потрібна уся інформація про банківську картку. Щойно клієнти надавали зловмисникам конфіденційну інформацію, ті за допомогою спеціального програмного забезпечення крали з рахунків кошти.
В ході обшуків вилучено півсотні одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, чорнові записи та підготовлені мовні модулі. Наразі правоохоронці знімають інформацію з вилученої техніки, встановлюють всіх ошуканих громадян та суму завданих їм збитків.
Велика Британія може запровадити суворий карантин через штам "Омікрон". Про це повідомляє Guardian. У розпорядження видання потрапив документ, у якому йдеться, що щодо середини грудня кількість випадків інфікування саме омікроном може скласти 248 тисяч на день. Якщо країна не запровадить суворих обмежень до 18 грудня, система охорони здоров'я може не витримати напливу хворих. Уже невдовзі у столиці України запанує казкова новорічна атмосфера. На Софійській площі майже зібрали головну ялинку країни. Заввишки вона 31 метр. Темою святкового оформлення Києва цього року стане народження Ісуса. На верхівці встановлять земну кулю, а над нею сяятиме зірка. Загалом на святковому дереві буде понад 10 тисяч іграшок червоних і золотих. Та головною родзинкою стане ілюмінація. Над лісовою красунею встановлять намет-купол із 10-кілометровою гірляндою. Традиційно вогні на головній ялинці країни урочисто запалять у День Святого Миколая. Яскрава та з іграшками ручної роботи. У Ватикані офіційно засвітили різдвяну ялинку на площі Святого Петра. Заввишки 28 метрів, а важить 8 тонн. Спиляли його у Доломітових Альпах, а прикрасили дерев'яними кульками ручної роботи. Їх на ялинці аж 600, а ще оздобили яскраво жовтими вогниками. У Ватикані кажуть, цього року спеціально використали світлодіоди, які споживають дуже мало енергії. Хотіли, аби все було якомога екологічніше. Ялинці перед Ватиканом 113 років, сяятиме вона до 9 січня.